А ще я ось поки записував одне відео, всплила тема, ну давня, яку вже давно не торкався. Це мені передавали знання про релігію нового часу. Ось назва каналу частково, ну, з цього виходить. Чим відрізняється, чи що таке релігія нового часу? То частково це релігія свободи. Якщо подивитись на те, що було раніше, то у всіх техніках, практиках чи текстах є чітке твердження, як і що потрібно робити, і що в результаті цих дій буде, який результат отриманий. І якщо б трохи-трохи відклонитися від цієї практики будь-якої, чи, чи якісь практики зцілення, чи як практики на життя, чи будь-чого, то ця практика переставала працювати. Тобто були чіткі рамки, як і що робити, та чіткий результат, що буде отримано. В новому часі такого вже не буде. Вже буде інший процес. Людина має взяти відповідальність за своє життя на себе. І замість вчителів, які зараз є, у нас будуть супутники нового часу. Це вже інша ступінь взаємодії з людиною. Якщо вчителі вчать і кажуть, як робити, то супутники, вони підтримують людину. І я коли це намагався перекласти на, на себе, то це наче вчителі кажуть, зроби це, а супутники кажуть, ну, ти можеш зробити все, що завгодно, ми допоможемо тобі отримати цей досвід. Ну, підтримуємо тебе на твоєму шляху. Обирай, що бажаєш проживати. І ось це цікава річ про відповідальність. Я, напевно, рік намагався зрозуміти, як це, да, що до чого. Я приклад, дуже часто людина, роблячи вибір, вона буде недовольна будь-яким вибором. І я це поясню, це, це коли я обираю, наприклад, піти в кіно чи піти в басейн, я міг би піти в кіно і бути незадоволеним, що я не пішов в басейн. І піти в басейн і бути незадоволеним, що я піду в кіно, що я не пішов в кіно.
І я за це, і я це часто відчував. Що переді мною був вибір, і коли я його робив, я думав, ой, треба було зробити інший вибір. І ось це про відповідальність майстра, що я роблю вибір та приймаю все, що йде за цим вибором. Ну, просто приймаю, я зробив такий вибір. Якщо що, я можу його змінити. Я не сожалею про те, що я зробив такий вибір. В мене немає такого зараз вже. І якщо подивитися розумом на цей приклад, то результатом попередній, де я що б не обрав, я невдоволений, незадоволений завжди. І тоді вибір взагалі не має значення. Якщо я обираючи будь-що в результаті незадоволений, то яка різниця, що я обираю? Тоді я можу бути вільний робити вибір, який, вибір, який я зараз бажаю. Часто за мій вибір відповідав страх. І завдяки цьому страху я не робив жодного вибору іноді. Я втрачав можливості. І зараз я втрачаю можливості. Іноді. Но вже не, не із страху, а з іншою енергією. Вже друг, інша енергія мені трохи творить неясність в житті. І я створював свою реальність, що якщо я завжди незадоволеним своїм вибором, то байдуже, який я вибір роблю. Яка тоді різниця? І я почав робити практику, щоб просто робити вибір, який мені подобається, чомусь. Та приймати те, що йде за цим вибором, последствия. І потім воно проросло в трохи іншу практику. Що якщо я знаходжусь в нерозумінні, що робити, в зависанні якомусь, то я роблю просто якийсь крок. Будь-який вибір роблю, наприклад. І дивлюсь, чи стало мені краще, чи не стало. Якщо мені стало гірше, то я тепер точно знаю, що я можу наступний крок зробити в іншому напрямку. І по шляху нового часу ще цікава річ, що ну, як образ мені приводили, що шлях проявляється під ногами. Коли ти стоїш, шляху немає. Але коли робиш крок, то під ногу, під ногою з'являється опора. Що можна зробити крок і подивитися, яка взагалі там стежка йде за, за цим кроком. Чи подобається вона, чи ні.
Якщо не подобається, то можна зробити інший крок в іншу сторону і подивитися, чи стала вона краще, чи ні. І так можна знайти ту саму дорогу. Зараз, наприклад, ось цим каналом, який я роблю, та сама річ. Я роблю крок і дивлюсь для себе, чи дійсно я хочу це робити. Тому що багато з нас, люди кажуть, що я хочу, і я іноді кажу, що я хочу, а я не хочу. Якщо я щось хочу, то я це беру і роблю. А якщо я про це тільки кажу, то я не хочу цього майже. Тому що якщо я хочу їсти, я піду і їм. Якщо я говорю, що я хочу їсти, то я ще не, не голодний, напевно. І це дуже, ну, наче, ну, лячний досвід вступити в безодню. Вступити туди, де немає опори, та отримати опору. І це є часткова свобода. То ще трохи про кордони. Кожна людина має знання про Всесвіт, про своє життя, свою інтерпретацію цих знань. І мені наводили приклад, що якщо би людина контролювала кожний момент, вона б ніколи не вийшла за рамки своїх знань. Вона б творила реальність з того, що вона колись бачила, чула чи уявляла. І ніколи б не вийшла за ці рамки. І тому в нашому житті є можливість, та у цьому прикладі, який я наводив, ступати туди, де не знаєш. Ступаючи туди, туди, де не знаєш, можна отримати той досвід, той досвід, якого ще не було. Іначе є небезпека внутрішня отримати щось погане. Та страх. Навіть я зараз кажу, і трохи в мене це викликає страх, наприклад, піти на війну. Це теж досвід, де можна, ну, померти. Але я його можу зараз не обирати. От зараз я його не обираю. В цей час.
Але в нас є безліч безпечних речей в житті, до яких можна застосувати те, про що я казав. Обирати. Та щось є в голові про вибір та опору та ограничення. Що все, що ми знаємо, мені як образ, це як дерево на шляху. Тобто я ось йду по шляху, бачу попереду дерево. Я можу простягнути руку до нього та потягнути його до себе. І це наче мені трохи допоможе на шляху. Я себе підтягну до, до цього дерева. Я от до нього порівняюся, а далі, щоб мені кудись піти, мені потрібно його відпустити. Але з деревом безпечно. Я ось тримаюсь на нього, опираюся, спираюся. І це безпечно. І в нас в житті таких знань дуже багато. Все наше життя наче складено з цих знань. Що і як працює, як воно потрібно. Це наче є знання не тільки мене як людини, а нас як суспільства. Ми вже створили багато такого. Даже те, що, наприклад, люди вмирають. Це, ну, частково це створена річ, люди можуть не помирати. Цей механізм заложений біологічно, але чому він заложений? На якомусь етапі, наприклад, нам не потрібно вмирати. І цей механізм можна змінити. Але зараз це наче така сильна віра і реальність в це, що вийти з цього, ну, може бути досить важко. Є приклад, який зараз в інтернеті часто я бачу, про жінку, яка виграла п'ятсот разів підряд. Це ось наче неможлива річ. Математично це, ну, досить маленька вирогідність, щоб дівчина змогла виграти п'ятсот разів. Даже якщо, якщо не в один ряд. Але вона постійно вигравала. В її досвіді вона якимось чином була вільна від того, що люди собі думають. І в неї була така можливість вигравати. Я зараз теж пробував такий досвід собі, я програю. Іноді. Ну, це дуже цікавий досвід, він, ну, якщо що, я запишу наступну лекцію якусь колись про це. Але як праця для себе дуже гарний досвід.
Ну ось ця дівчина була вільна від цього, від цієї опори та від цього ограничення, яке є в людей. Це б я мог описати як те, що щоб заробляти гроші, потрібно багато працювати. Це ось чи працювати просто. Чи те, що просто так нічого не дається. Це теж таке ограничення. І як від цього звільнятися, це окремий процес. Ну ось частково я його описував. І це буде, напевно, теж наступна лекція про зцілення. Я колись її запишу, в мене є багато текстів про це. Як змінювати шаблони мислення. І частково все, що я ось до цього описував, це шаблон мишлення, шаблон мислення. Що мозок набирається досвіду. В своє, чи через своє життя, чи через відео, яке ми бачимо, чи через нас батьки, наших батьків, які нас навчили. І ми вивчаємо реакції. Ми навчилися, що якщо стається ось так, то нам погано, якщо стається ось так, то нам добре. І запам'ятали з минулого. І коли ми в майбутньому зустрічаємо щось, що підходить під наш, під наш шаблон, ми вже знаємо, як реагувати, та так реагуємо. Навіть часто це трапляється неосознанно. І вихід за рамки ці, цих обмежень – це є свобода. Коли є можливість обирати, не переймаючись майже. Нема цього страху, нема нічого, окрім внутрішнього відчуття. Я можу привести приклад з, з своїх ось цих ставок, наприклад. Що якщо є просто дві рівні команди, і мені пропонують, оберіть, хто з них виграє, то я можу, якщо про них зовсім нічого не знаю, ну взагалі нічого не знаю, я можу спробувати відчути. Якщо я знаю, що одна з цих команд сильніша, і чи хтось мені казав, то цей голос буде мені постійно казати, ось ця сильніша. І я вже не послухаю майже. <laughs> Я вже пробував, я не можу не послухати голос розуму, який мені, чи голос душі, який мені каже, що ось ця. Я вже заангажований, вже в мене є сприйняття, що ось ця команда сильніша. Вже я це знаю, вже я так хочу.
І в мене вже нема тієї чистоти, нейтральності в цьому. Я вже питаюсь, я вже намагаюсь склонити свій вибір до того, чого я знаю. І це цікавий досвід в мене був, та іноді є. Що я помічаю, що я дуже хочу, щоб ось ця команда виграла. І коли я намагаюся відчути, моє бажання пере, може перекривати все. Ну, взагалі все. Коли, коли я вільний від цих шаблонів, від цих побажань, то я можу більш тонко та більш чисто приймати рішення, незалежні рішення, більш незалежні рішення. Так якщо повертатися до релігії нового часу, то це шлях до свободи. Що можна отримувати ті досвіди, які ти бажаєш, які я бажаю. Я можу отримувати досвіди, які я бажаю. І я несу за це відповідальність. І ніхто і ніщо не каже мені, ну ладно, мені іноді кажуть, мені пропонують. Але ніхто і ніщо не каже мені, що я потрібен робити. Хоча мої супутники мені іноді пропонують можливості, які я можу. І зараз в мене майже щасливе життя. Я дивлюсь на своє життя, і я майже всім задоволений. Навіть якщо трапляються ось іноді речі, які б я раніше назвав поганими, то зараз вони дають розуміння не менше, ніж ті речі, які, річі, які б я сказав гарні раніше. І не викликають навіть іноді емоцій ніяких. Ну ось так сталося і все. Я знаю, що це завершилось, чи завершується, що далі, далі новий день, нова секунда, новий момент, і вже це, що пройшло, воно вже пройшло. Я можу не нести ношу минулого з собою в майбутнє. Я потрохи його руйную. Ми всі потрохи руйнуємо старе, щоб на цьому місці можна було відкрити простір до, до нового.
Нове може виникнути тільки там, де є простір. Якщо простору нема, то можливо буде в житті якесь руйнування. Ми не можемо залишитись назавжди в чомусь одному, в якомусь одному стані, в якоїсь одній енергії. То, напевно, в цьому відео все про відповідальність себе за себе. То дякую, що додивились, до наступної зустрічі.